Брати і сестри, сьогоднішнє свято, взагалі цей святий, цей апостол приходить допомогти кожному з нас. Тому що це слово, цей апостол, як ми почули в Євангелії, був один з цих апостолів, що не повірив до кінця. Навіть це Євангелія, що ми послухали, це було Євангелія, яке розповідає про вже після Воскресіння Ісуса Христа. Ісус Христос вже був воскреслим. І посеред апостолів був цей один Тома, який навіть якщо він чув, що Ісус воскрес, що Учитель, що Бог не залишив його в смерті, що Він воскрес, але все рівно він не повірив до кінця. Не повірив. І тому він каже, да, те, що ми послухали: «Поки не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, не вкладу своєї руки в його бік, не повірю». Це таке слово, що може допомогти багатьом з нас. Мене перший. Бо скільки разів ми сумніваємося від Бога, особливо коли приходять різні труднощі, різні випробування. Чи Бог насправді мене любить? Якщо Він мене любить, чому Він допускає це страждання? Чому Він допускає цю війну? Чи смерть якогось родича, чи приятеля, чи якогось близька людина до нас? Чому Він це допускає? Де цей Бог? І ми сумніваємося, не віримо, що Ісус Христос насправді воскрес. Тому це слово приходить сьогодні нам на поміч, допомогти нам. Ця фігура, цей апостол взагалі, що він помирав, він дав своє життя до кінця. Чому? Тому що Бог змилосердився на нього. І Ісус Христос, незважаючи на його слабкість, ще раз об'явився апостолам, так само як нам також. Навіть якщо ми багато разів, можливо, сумніваємось, да? Бог постійно об'являє себе. Наша проблема є та, що ми багато разів не бачимо Його, не усвідомлюємо, але Він є. Бог є, так як Він сьогодні є присутній під час цієї святої Меси.
І питання, він об'явився святий Томі, і він сказав йому: «Доторкнися до мене, поклади свій палець в мій бік». Це було тоді, а нам сьогодні, де ми можемо доторкнути до боку Ісуса? Де є Ісус сьогодні для нас? На це допомагає нам перше читання, яке святий Павло говорить, що ця будівля, цей храм, це є ми. І також Другий Ватиканський собор говорив, що церква, що народ Божий є містичним тілом Ісуса Христа. Тобто, можна сказати іншими словами, що ти можеш доторкнути Ісуса Христа, доторкаючи цю людину, що біля тебе. Там є Ісус Христос. Бо Він, святий Павло, порівнює цю будівлю до храму якоїсь. Да? Уявіть собі, що цей храм, який ми зараз молимося, він був збудований для того, щоб народ збирався і молився до Бога. А святий Павло говорить, що ви є храмом Святого Духа, що ми є покликаними, щоб Святий Дух жив в нас. Тому після Другого Ватиканського собору вже можна сказати, що вже навіть не потребуємо храмів, де молитися. Якщо прийде якесь переслідування і знищать наші храмів, так як вже було під час комунізму, ми далі можемо збиратися і молитися де-небудь, тому що ми є храмом Божим. Але увага! Святий Павло говорить, що брати, ви більше не чужі і не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога, збудовані на фундаменті апостолів і пророків, що є фундамент, є певна основа. Це апостолів і пророків, так як сьогодні це свято цього апостола, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. І тут є ключ. Сам Ісус Христос є наріжним каменем. Є інший псалом, який говорить, що Ісус Христос є цей камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем.
Його, Ісуса Христа, багато, багато людей не приймали Його, відкинули Його. Навіть сказали, що Він має демона. Да? Пам'ятаєте Євангелія, що розповідає про це. І тому розіп'яли Його, була певна ненависть до Нього. Так само, як є ця певна ненависть до християн. І також сьогодні, в Сирії, наприклад, в Ірак, так як було так само в часах святого Томи. Чому вбили його? Він нічого злого не робив. Він просто слідував за Ісуса Христа і відкинули Його. Але повертаючись на це перше читання, що Ісус Христос є це наріжний каменем, де вся будівля, так як ми говорили, що ми є ця будівля, цей храм Божий, ми, народ Божий, що ця будівля так само, як якщо хтось починає будувати якусь будівлю, якщо фундаменти не є поставленими на своє місце, раніше чи пізніше ця будівля впаде. Так само з нами. Коли Ісус Христос є присутній в нашому житті, все є в порядку. Ця будівля стоїть, тому що має як фундамент Ісуса Христа. Якщо цього немає, немає порядку. Він, Ісус Христос, так само говорить, що «Я є світлом світу. Хто ходить за мною, не житиме у темряві, а матиме вічне світло. Світло матиме в своєму житті. Він знатиме, куди йти. Тому якщо його немає, все руйнується, нічого не є на своє місце. Ми можемо намагатися своїми силами якось жити в цьому житті. Але, брати і сестри, Бог, Він дає нам це слово сьогодні, щоб показати нам, щоб запросити кожного з нас сьогодні, щоб ми допускали Ісуса Христа до нашого життя, що ми дозволили Йому бути цим наріжним каменем, що ми будували наше життя в Ньому, в Ісусі Христі. Тому що Бог хоче, Бог бажає, що наше життя, щоб все було в порядку.
Так само, як нам дуже приємно входити в якесь мешкання чи якийсь дім, і все є чисто, гарно, все на своє місце. Нам це подобається, правда? Все є в порядку. А навпаки, коли ми входимо в якусь кімнату чи якесь приміщення, що все брудно, все розвалено там і там, нам якось зразу якось не хочеться там бути, правда? Бог хоче, щоб ми жили з Ним, щоб ми мали упорядковане життя. І тому, брати і сестри, тому Він дає нам сьогодні цю святу месу, Він дає себе нам через це прийняття святе причастя, Його тіло і Його кров. Тому просимо Господа, щоб дав нам слідувати за Ісуса Христа повністю, так як цей святий апостол Тома, щоб повністю йшли за Ним, навіть якщо, можливо, буде переслідування. Но відваги. Ісус Христос воскрес. Він сьогодні приходить посеред нас, воскреслий, приходить, щоб дати нам життя, дати себе нам. Амінь.
Відзначаючи День святого апостола Томи, просімо сьогодні в Господа благодатей, потрібних Святій Церкві та нам особисто. Молімося за Святу Церкву, щоб вона вірно зберігала скарб віри, який було даровано апостолам, і ділилася ним з усіма людьми. Тебе просимо. Молімося за нашого єпископа, щоб він був ревним апостолом Божого Слова для своїх священників та всієї дієцезії. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за дітей, які сьогодні відчувають голод, спричинений війною, щоб вони завдяки опіці світової громадськості не гинули від голоду та хвороб. Особливо також молімося за дітей депортованих, щоб їх повернули до своїх батьків, до своїх домівок. Також молімося про